Вітаю на своєму каналі. На столі в мене лежить мікрометр. Получається, що ось до одна ця поділка. Ось вона, це одна сотка. Цілий круг — це пів міліметра або 50 сотих. Два круга — це 1 міліметр. Ну, ось до, допустим. Так. Ось до 0. Якщо зробити оберт, то це всього пів міліметра. Так. І я вам хочу показати, ось маю в руках сверло 6,9. Ой, вибачте, 7,9. 7,9. І якщо його поміряти на радянському мікрометрі, он зроблено в СССР, 63 рік, то він покаже не 6,9, а 6,85. Ой, точніше 7 цілих. Ось до наша шкала. Ось до. Якщо б було так, було б 7,9. І ось до десятка до нуля, а так у нас показало 35. І що я хочу показати вам? Дивіться. Якщо я открутю, то есть добавлю одну сотку, ось до я добавив одну соточку. Зараз ми тут зажмемо. Маємо отакий люфт. А якщо ми закрутимо на одну сотку, от було 35, поставимо 34, то що ми бачимо? Все, я почти його не можу сюди пропихнути. Кстати, коли точать під подшипник гніздо, то, наприклад, подшипник має 20 мм, то гніздо повинно бути 19,99. І тоді подшипник заходить з натягом.
Отаке коротке відео. Що значить? Ну і зараз поставлю 35, як і було. Тоже плотненько. Ну, можна витягнути із затискачів. І якщо додати одну сотку в плюс, от її тут не видно просвіта, но наше сверло вже проходить. Ось що таке одна сотка. Може, комусь пригодиться цей експеримент. До побачення, на все добре.